Вітаю! Сьогодні зроблю розпаковочку разом з вами. Отримала нову посилочку. Посилка велика, тяжка. Але спочатку зроблю таку невеличку передмову. Закохалася я в ехінацеї. І виявилося так, що зараз, так як і гортензій, роблять нові, нові, створюють нові і нові сорти. І ехінацей зараз існує безліч сортів. Я просто була вражена, які вони класні, красиві, вони довго квітнуть, вони такі структурні рослинки, тобто не хиляться, вони такі прямостоячі, і ця квітка довго квітує. Ну і так як це така була вже в мене хотілка моя така, не могла заспокоїтись, поки я не придбала їх. А, ну, це придбала я сортові сорти ехінацеї, а ще до цього висіяла з насіння, і в мене вже невеличкі такі є підрощені ехінацейки, ну, звичайні, пурпурна ехінацея, звичайна рожева, простенька. Але я хочу такий невеличкий масивчик зробити з них, коли не одна квітує, а так, така групка ехінацей. Ну, а це ще до того замовила е, сортові. І я бачила фото цих саджанців, коли пакували коробочку, дуже красиві е, квіти, тому е, розпакую разом з вами і покажу. Е, замовлення робила на Фейсбуці, знайшла групу по ехінацеям, і там в тій групі, так і називається ехінацеї, е, е, квіто, квіткомани, квітководи чи любителі ехінацей е, пропонують різні сорти до продажу. Ну, такі колекціонери вже ехінацей. І ось я у одної із жіночок придбала. Е, всі рослинки по вартості сто п'ятдесят гривнів. Ну, як на мене, і не зовсім дешево, але якщо ви побачите, які це саджанці, то воно того вартує. Ага, ось вона їх так закріпила міцно ниточками. По сортам не знаю, я просто замовляла по кольору. Дивіться, ось така краса.
І тут уже декілька квіточок і великий ком землі. Ну, це коштує, я б сказала, ну, навіть дорожче, якщо десь купувати в садових центрах такі сортові. Або вони прийдуть не, ну, маленького розміру. Так, а ще до ехінацей. А, до речі, вона тут положила ще й подарунок лілейники. Лілейничок подарунок. Так. І до ехінацей я ще замовила траву декоративну. Називається хвістпоні. Вони дуже гарно пасують один до одного. Теж е, такі великі саджанці, теж в таку ж саму вартість. О, як це ж його? Ой, щоб ехінацеї не поламати. Дивіться, справжній хвістпоні. Е, напевно, я його, як буду саджати, і ще розділю навпіл. Ось така краса. Ось, буду ставити поруч. Так, два таких хвостика. Ой, ось такі величезні поділки. І лише сто п'ятдесят гривень. Так, слідуючий сорт ехінацейки червона. Червона. Так, вони ще зв'язані. Відрізати. Так, ниточками скріпила. Так. Ой, шкисний такий. Корінь великий. Ось така червоненька. Оп. І помаранчева. Ось така. Ділянки такі великі. Не знаю, може я їх і розділю, наче можна поділити. Ось така краса. Ой, які ж вони гарні. О, дивіться, як класно. Я ще сяду. Так що ось таке викупила у Фейсбуці таку красу. А посаджу я їх уже в нову клумбу, квітник новий. Він у мене там на сонячному місці. Зараз я роблю підготовку, там перекопую землю, почала саджати нові рослинки. Ось якраз саме туди, на сонячну діляночку, на сонячний квітник підуть такі красені. Так що Певне, контакти цієї групи спробую залишити таке посилання під відео.